Всім привіт! З вами компанія Alterer. Мене звати Андрій. Це Марія, інженер-проєктувальник. Ми зараз знаходимося в одній квартирі, де реалізовані системи вентиляції. Які саме? Марія, підкажи. На даному об'єкті було реалізовано централізовану припливну витяжну вентиляцію на базі обладнання Еблотрон. Та також було розведено закладні під настійне кондиціонування. Як тільки ми заходимо до квартири і. Піднімемо голови, то побачимо, що одразу на стелі буде два ревізійних люки, за котрими знаходиться дві статичні камери. Вже з цих статичних камер у нас ідуть наші ВАВ-клапани. Так як система вентиляції у нас зі змінною витратою повітря, то до нашої системи додаються такі аксесуари, як ВАВ-клапани, СО2 датчики, а також буст клавіші Цікавий факт щодо цієї квартири, то тут була поетапна реалізація такої системи. Первинно була збудована спочатку аеродинаміка, тобто всі повітропроводи, потім був монтаж припланово-витяжної установки, і вона працювала певний час на режимі по Дійної витрати повітря, тобто без вафрегулювання, без роботи по 2 показникам, треба приділити увагу саме клапанам. Коли був первинний монтаж, то він здійснився на базі звичайних механічних клапанів. Вони виглядають плюс-мінус так. Як ви можете бачити, це звичайний дросель-клапан з механічною ручкою. І коли проводиться первинний запуск системи, то просто кожен клапан механічно дроселюється, і кожен клапан задається певний кут нахилу ось цієї заслонки, котру ви бачите всередині. Зараз ми знаходимося в лочі, де встановлена централізована припливно витяжна установка і облатрон. Для мене, як для інженера, була поставлена дуже цікава задача це розкрутити вузол підключення так, щоб не затіти опуск стеля. Чому така задача була поставлена через висоту вікон? Цю задачу ми вирішили таким чином, що викид забрудненого повітря на вулицю, ми зробили через колони і одразу виходимо на вулицю через решітку регену. А забір повітря ми виконуємо у вигляді брівки. Також колони і йдемо до установки одразу через проходячи шумоглушник. Наразі відбувається процес налаштування вентиляційної системи. Як саме? Дивіться: ми через мобільний додаток під'єдналися до вентиляційної машини і дали їй команду сама себе протестувати. Процес тестування відбувається наступним чином: вона закриває всі вав-клапани. Вона виходить на певний рівень продуктивності повітря і починає почергово відкривати клапани, щоб подивитися, скільки повітря і при якому тиску буде подаватися кількість повітря у приміщення, або, якщо ми кажемо за витяжну зону, скільки буде витягуватися повітря. Всі показники, котрі вона при тестовому режимі отримує, вона їх записує, запам'ятовує, а також починає порівнювати з цією матрицею показників, котрі були досягнуті лабораторним шляхом на заводі виробника. Також, коли ми закінчимо всі е, налаштувальні роботи, ми зможемо подивитися, скільки по факту ми зможемо вижити повітря з цієї вентиляційної системи. Я нагадую, що у нас типорозмір Futura-M, номінальна продуктивність котрої це 200. 250 метрів кубічних за годину. Але коли ми закінчимо повністю всі налаштувальні роботи, ми зможемо подивитися, скільки реально, по факту, замовник отримує повітря. Наступним кроком реалізації центрально припливної витяжної установки Єблутрон зі зміною витратою повітря, це навішування датчиків СО2. Зараз ми знаходимося біля СО2 датчика альфа який являє собою і пульт управління, і датчик вологи, температури, і, звісно, вуглекислого газу. Дані датчики розміщують або на кухні вітальні, або в мастер-спальні. А ось так виглядає заглушка, також датчик СО2, який виміряє рівень вуглекислого газу в інших чистих зонах. Наступним елементом нашої системи, а саме системи змінної витрати повітря, це є буст клавіша це той механізм, той чіп, котрий реагує на те, чи заходите ви у технічне приміщення. Його головна мета це короткочасно підсилити витяжку з певної технічної зони. Працює він на роз'єднанні своїх контактів. Дивіться, у нас є два вусика. Коли ми вмикаємо вимикач, вони з'єднуються. Ну умовно, коли ви вимикаєте, вони роз'єднуються. І саме в цей момент активується буст і активується посилена витяжка. Тому треба передбачити для цих чіпів а, вимикачі по типу дзвінок. Щодо питання кондиціонування на даному об'єкті було передбачено влаштування мультиспліт-системи з трьома внутрішніми блоками. Та одним наружним блоком кудицювання, і закладні під внутрішній блок. Ви зараз можете бачити в мене над головою. Так як в нас вже тут готовий ремонт на майже на 100%, то ми можемо побачити, що над моєю головою є щілиний дифузор, через котрий наразі подається свіже повітря. Ширина цієї щілини лише 2 см, і це дуже просто і дуже круто можна обігрувати в вашому дизайн проєкті Деякі роблять трекове освітлення, деякі залишають а, саме ту необхідну длину дифузора, котра потрібна нам з технічної точки зору, деякі можуть просто взяти і наростити фальшем, щоб візуально цю щілину зробити трохи довше. Це вже питання роботи комунікації проєктного менеджера, дизайнера та інженера. На цій квартирі змонтована кухонна витяжка фірми Faber. І саме Фабер, вона може інтегруватися разом з Яблотроном, і це в нас єдина система вентиляції. Що я маю на увазі? Як ми звикли, що у нас йде від кухонного зонта повітропровід до вентиляційного каналу і удаляється це все там на кровлю, то зараз повітропроводи, котрі Витягують повітря з фаберу, вони під'єднані до вентиляційної установки. Можете не турбуватися щодо того, що коли ви там щось готуєте, що це все попаде на рекуператор. Так як тут є жироловлювачі, тут є свої фільтри на базі, і рекуператор при цьому ніяк не страдає. А лише буде отримувати певну користь, яку саме. Коли буде е, тут щось готуватися, це є волога, це є тепло, котре буде підхватуватися нашою системою, попадати на рекуператор, тим самим трохи збільшуючи його ефективність. Зараз у мене в руках є телефон, котрий під'єднаний до анимометра, це прилад, котрий виміряє швидкість повітря. І моя колега Марія допоможе зробити невеличкий експеримент у режимі Live. Зараз ми прослоняємо анимометр до кухонної витяжки. до Площі, куди буде йти повітря. Ось, бачимо. Невеличка йде у нас витяжка при стандартній роботі. Зараз ми додаємо, вмикаємо фабер, трохи почекаємо, поки відчиняються наші клапани. moments later ми бачимо зараз за телефоном, що в нас швидкість піднімається. Це означає те, що через щілину вільного простору фаберу починається затягуватися повітря. Також хочу акцентувати увагу на тому, що подача повітря також збільшується для того, щоб був компенсатор, і система завжди працювала в балансі. А зараз я направляюся до нашого офісу. Для того, щоб вам показати за допомогою колеги Дениса, ми зайдемо до внутрянки цієї машини покажемо, як вона програмно працює, як відкриваються, зачиняються клапани і як взагалі у процентному співвідношенні відбувається процес роботи, активації бустів, клапанів і так далі. Добрий день, мене звати Денис. Зараз ми знаходимося на об'єкті вишгороді. Це за програмне забезпечення, яке йде на базі компанії Blatron. Ми бачимо тут Futuro m установочку І Зараз спробуємо змітувати роботи клапанів по відношенню до Futura плюс Faber витяжка на зжарочну поверхню. Як повинні Робити клапани по відношенню футури, коли воно включається, як коли воно включається, і закривається клапани, як працюють система витяжок санузлів і як це повинно збалансовано було. Ми постійно кажемо, що система рекуперації на базі футура М і футура L з клапанами вак клапанами повинна працювати таким чином, коли у нас система працює на якійсь швидкості. Зараз система у нас працює на 191 куб. В цих зонах, зонах ми зараз побачимо з вами. Зараз побачимо в прямому ефірі бачимо є їдальня. Назвав власник. Тут знаходиться зараз приблизно 900p. Тут у нас є спальня хлопчика, хлопчик зараз теж знаходиться в спальні, це 830п. А, дівчинка знаходиться теж на дистанційному навчанні 874 ppm. Воно вона росте, бачите, коли людини немає. Зараз ми включимо демаут. Де це потреба повітря. графіки. Зараз от потреба в повітрі 95% і 858 ppm. У мастер-спальні зараз потреба теж є в повітрі 836 ppm. І двигуни працюють на 52%. Тобто система у нас. На сьогоднішній день може подавати 405 кубів максимально і забирати 405 кубів. По відношенню до графіка, котре намальовано з лівої сторони. тут У нас налаштовано 600 ppm 1300 максимально. Тобто зараз усереднене значення десь приблизно 800 ppm. Це перехрестя зеленої лінії, вертикальної, діагональної синій. Зараз ми будемо бачити з вами таку штуку. Є зони кидальня, це чотири клапани припливних. Є зона хлопчика, один клапан, зона дівчинки, один клапан, і зона майстер-спальні, два клапани. Також присвоєні чотири клапани по відношенню до витяжки фабер. Тобто зараз потреба в повітрі через витяжку фабер відбувається на 100%. Це у нас одна зона санузелів клапан, друга санузелів клапан і третя санузелів клапан. Теж теж бачимо з. 100%. Тобто, коли зараз власник цієї будівлі, цієї квартири включує фабер, це зона, зона номер 2 ми побачимо, що потреба в повітрі по цій зоні буде на 100%. І ці зони у нас три зони санвузлів, переключаться максимально. Тобто вони, потреба буде тут 0, 0 і нуль стояти. І система у нас перейде з. З 191 кубу, ми зараз бачимо, пройде максимально 400 кубів продуктивності по відношенню забору повітря через фабер. І 400 кубів буде подаватися по всім по трьох зонам. По чотирьом зонам: це в їдальню, хлопчику і в дівчинки, і в мастер спальню. Тобто, ми будемо подавати максимальне повітря в приміщення чистих зон і забирати локально через чотири клапана, 400 кубів через зону. Кухні. Зараз ми з словами бачимо і зараз спробуємо це переметувати. Зараз власник вже я набрав його тільки ще по телефону, він аптував фабер. Ми заходимо за вами на першу закладочку, Делаємо рестар, щоб по обновлення було інформації, що відбувається в установці. Зараз ми бачимо 392 куби, ну, плюс-мінус ми кажемо, що 400 кубів подаємо повітря і в зону заходимо. Рестарт каже, то теж оновлення робимо. І ми бачимо з вами зараз таку штуку. Тобто, фабер на 100% бере через себе 4 клапани, забирає 400 кубів і потреба в ванній кімнаті, в ванній кімнаті 4, 6 і 8, нуль. Тобто там клапани перекриваються максимально. Що відбувається? Тобто, система зараз подає в зону їдальні повітря. В зону хлопчика максимального повітря, і в зону дівчинки і мастер спальні Тобто, у нас є зараз з вами чотири клапани в зоні їдальні. Клапан п'ятий у хлопчика, шостий у дівчинки, і сьомий, і восьмий, два їх у мастер-спальні. От вони прописані от тут. 4, 1, один, два. Тобто вісім. Ми зараз бачимо, що система подає в кожну кімнату, в кожну кімнату. 400 кубів розділити на 8, тобто по 50 кубів на кожний клапан. Тобто ми подаємо 4 помножити на, на 50 це 200 кубів, хлопчику 50 кубів, дівчинки 50 кубів і 100 кубів кімнату. І максимально все забираємо. Це потреба у нас забирати це повітря через зону, тільки жарочний поверх. Тобто ремонтується зараз. Якби ми жаримо рибу або там курицю, і вона буде у нас. Працювати через зону витяжки компанії Faber. Зараз ми спробуємо, щоб власник зробив таку штуку, як актував якусь бус-клавішу в зоні ванної кімнати, і ми побачимо, що буде відбуватися за потреби в цих кімнатах, які актуали. Зараз дивимося, далі дзвонимо йому і просимо, щоб він зробив це. Зараз власник актував зону номер 6 бус-клавішу. Ми зараз бачимо з вами потребу в цьому повітрі, бачите, теж 100. Тобто зараз розрахунок ідеться таким чином. Ми зараз йдемо сюди. Бачите, трошки піднялося повітря, 405 стало по повітрю. Ну, максимальна установка може 405 кубів подати. І 400 бачите забрати. Ну плюс-мінус балансі. Тобто вона підняла там на 20 кубів повітря. І потреба зараз відбулася таким чином: у нас 5 клапанів, 5 клапанів, 405 розділити. Розділити на 5, це у нас виходить по 81 куб. Якщо у нас в зоні витяжки фабера 80, на помножити 1 помножити на 4, це забирається 394 метри кубічних за годину, а в зоні номер 6 Котрим є, котрий потреба зараз бачити 100%, у нас виходить, збирається 81 куб. Ну, плюс-мінус. Згідно цього, у нас буде відлік зараз. От ви бачите його в цій зоні. Тобто це відлік, коли. Це підвищення а, повітря в цій зоні вийде в нуль, клапани знову закриються і Потреба буде чи тільки через зону номер два. Є плюс фабер, це енергоефективність вашого будинку, інфективність вашої квартири і правля, а, правильний баланс по відношенню припильної системи і локація локаційно забирати повітря а, грязне на джарочній поверхні. На цьому поки все. Ми з вами тимчасово прощаємося. Але не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та писати коментарі. Це для нас дуже важливо. З вами був Андрій, Марія і до зустрічі.